Друзі, продовжую ділитися з вами секретами вдалої декламації, і сьогодні поговоримо про емоційну виразність, про те, що здатне викликати почуття у слухачів. Перше, на що маю звернути вашу увагу, це природність інтонації. Тобто не варто надмірно напружувати брови, вуста та надмірно-надмірно старатися. Це буде зайвим, в цьому випадку краще не дограти. Ваші емоції мають змінюватися відповідно до твору та тримати увагу слухачів та глядачів. Коли працюєте над віршем, виділяйте для себе моменти, де ви можете посміятися, десь бути хитрими, десь, можливо, проявити певну жорстокість, для того, щоб бути різними, показати слухачам всі свої грані та не стати заручником одного образу. Також утримати увагу аудиторії вам допоможе гра зі швидкістю, десь прискоритися, десь сповільнитися. Наприклад, я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Допоміжним інструментом кожного читця є жести та міміка, які також мають бути максимально природніми. Найпоширенішою помилкою серед юних читців є постійно підняті брови. Це нормально інколи їх підіймати, коли ми дивуємося чомусь, співпереживаємо, але не тримайте їх постійно ось так, повертайте їх на своє місце. Великою силою володіє погляд людини. Коли ви замислюєтесь над чимось, ви можете опустити очі донизу. Коли мрієте про щось, можете підняти їх догори. Коли описуєте красу природи, ви можете її розглядати довкола. А коли говорите головну думку, то краще дивитися на слухача або в камеру. Як вашим другом, так і вашим ворогом можуть бути ваші жести. Їх не має бути забагато, і вони не мають бути прямими, тобто сонечко, травичка, хвилька – цього не має бути. Жести мають бути логічними. Рекомендую для початківців розпочати з, зі стійки, коли руки зібрані біля грудей. І з цієї позиції дуже легко показати певну широту, певну даль, якісь емоції, які близькі тобі. Звідси рукам легко ходити в різні сторони. Також раджу вам відривати лікті від тулуба для того, щоб показати свою відкритість. Тобто ось ця стійка, вона постійно показує про якусь вашу зажатість, ви це можете зараз навіть бачити. А коли ви відкриваєтеся, ви виглядаєте набагато впевненіше.
Також пам'ятайте про те, що ваші рухи мають змінюватися не швидко, один жест має витікати з іншого. Наведу приклад. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Або для прикладу і для порівняння. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Я думаю, що ви погодитеся, що перший варіант все ж таки був кращий. І остання порада на сьогодні. Працюйте перед дзеркалом. Якщо ви повірите собі, то і вам повірять.